Так.
Йде санітарна очистка дерев.
Угу.
Все.
А хто розрішав?
На добровільних началах, да.
На добровільно. Придумали, як викрутитися. Добре. А тепер слухай мене далі.
Добре. Далі.
Ми прийшли з малою фотографуватися на ставку.
Так.
Там є столик, вона взяла там фотоапарат, я хотіла її фотографувати.
Так.
Вони там різали, ми не обращали внимання. Фуярів Іван починає кричати, казати глупость, як він казав?
Так. Ні, ви напишете зараз заяву.
Бач, напишемо.
На що?
Почав нас обзивати.
Угу.
Ми пофотографувалися і пішли по кругу, думаю, подивлюся, хто це там і чого це так обзивають.
Угу. Так.
От. Ну, я спитала, кажу, що ви, а ви що тут ріжете, кажу. Кажу, голова сільської ради знає, да, він знає. Я тобі подзвонила, ти сказав, що ти не знаєш.
Ні, ну то ж я не знаю, що вони нині ріжуть, чи вчора.
Це ти придумав байку, ладно.
Так, заяву на вас.
Тепер слухай
Ні, хвилиночку, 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 хвилиночку.
мене далі. Не перебивай мене, не перебивай. Навчися людей слухати.
Ні, я вас.
Сьогодні ранком, слухай мене далі.
Добре, я запишу, бо я забуду зараз. Зараз я забуду, бо я запишу зараз.
Прийшла Ніла і почала мене обзивати.
Так.
Тобто треба мені написати заяву за оскорблення лічності.
Так, так. Так само напишете заяву.
Вот.
Так.
Я подам у тебе заяву і поїду в Чемерівці подам.
Добре, на всі інстанції вас. У мене, давайте я зареєструю все, щоб було все так, як ви хочете, все як то.
Да, на всі інстанції, бо дуже багато сходить з рук. Да.
Так. Добре. Так, синю ручку брати. Бо червону.
Як файно придумав.
З червоними.
Планова чистка йшла, вчора нічого не знав, указується на добровільних началах. То може всім можна так їхати, там, давай виріжемо цей став на добровільних началах.
Так, ага. Пропозицію вашу зараз.
Да, ти пропозицію запиши.
На я ж. Ну які ж? Та ти кажеш, щоб я розумними словами балакав.
Є бабки старенькі, які може сільська рада ті патики порізати і дати, яка не може бабка собі купити, правда?
Так. Ага.
Є садики, є школа, блін.
Ага.
А не кожен собі розтаскав вчора вечором, блядь, по два прицепи і все.
Так. Ага. Так. Ага, так. А хто розтаскав, все мені розписати, я зараз вам дам листочок.
Я тобі дала сигнал, ти повинен був вчора вже бути з міліцією і подивитися, хто там таскав.
Все розписати. Заява повинна бути письмова, зареєстрована і відповідно то повинна бути.
Я тобі кажу, письмова, не письмова. Добре, добре, ага.
Так.
А ти моїми руками жар загребеш. Дуже приємно, дуже так добре.
А ви...
Я тобі подзвонила, бо взяти цього участкового, приїхати подивитися, хто там, що там. Ти ж не приїхав.
Для чого мені дивитися?
Як для чого?
Якщо в мене є мобільні телефони.
І що? Ти по мобільці бачив, що там робиться, чи що?
Все. Є мобільні телефони.
Тож ти мене питаєш, хто там різав, що там різав. Тобі поїхати та й подивитися.
Ну, жалоба ваша яка?
Моя така, давай писати там заяву.
Заяву, будь ласка.
Ждуну не роби вже з мене дуру.
Мені письмова заява, бумага, все повинна бути.
Ти мені вчора не казав, що тобі письмова нужна.
Ні, чесно. Так, письмова заява, все так як повинно бути, правила.
Дурника не грай. Я ж не гратися приїхала, правда?
Отак. Дальше, твої слова передаю оскорблення лічності, так?
Да, оскорблення личности, да.
Підходить тобі? Ну то мені заяву на тебе теж писати?
Да, я тебе не оскорбляла зовсім. Я тебе так не називала, як мене тепер називали, блін.
Ну, нащо? А мені не треба того, я тебе не називав.
І що писати? Кажи мені. Що писати?
Ну, заяву, якщо ви такі грамотні, знаєте, що писати?
Ага, то есть ти не хочеш підказати, як писати. Їхати в Чемерівці питати, як писати.
Будь ласка, якщо
Участковий наш де? Де наш участковий?
наш це чий?
Ну, а що у нас нема вже участкового?
Є.
А де він?
Зараз я дам номер телефону.
Давай, може, він мені підкаже, як писати, я не знаю, що при чому тут грамотні, неграмотні.
Ну, а ти мене дурним обізвала, все.
Я тобі кажу, не грай, кажу, дурня мені, гарно прийми заяву.
Як це дурня не грати?
Вовка,
Як це?
не хочеш приймати заяву?
Почому? Ти не написала?
Ви хочете спустити все на тормозах, бо вони вже
Ти ж не написала заяву.
Ти хочеш спустити на тормозах, так?
були.
Це ви мене обвиняєте в чому?
Робиш з мене дурну, так?
Це ви що мене обвиняєте?
Тебе ні в чому. Я хочу написати, ти мені не хочеш підказати.
Ну, напишіть.
Чого ти не хочеш підказати як?
Ну напишіть, напишіть.
Ну, як написати? До кого звертатися?
До виконкому Жердянської сільської ради в особі Жердянського сільського голови, фамілія, ім'я, отчество.
І що?
Все, пишіть.
Так, що? А, чекай.
Заява і переписуєш то, що.
Заява і всі ваші пропозиції, жалоби.
Угу. А то, що вона мене обізвала, я хочу за оскорблення лічності, то це тобі писати, чи це їхати мені в міліцію?
То ви так і пишете. Ви так і пишете до виконкому Жердянської сільської ради. А то, що вона вас обзивала, ви їдете у міліцію.
Угу. А, ну то що я буду так писати? Там все і напишемо.
А, ну то будь ласка.
Поїхали. Ти записала все, поїхали далі.
Да.